Добрий день, вітаю вас на каналі Української духовної академії Просвітлення. Сьогодні ми з вами спробуємо поговорити, відповісти на деякі ваші запитання. І вони стосуються теми, чи всім дано стати просвітленим. Така цікава тема, дійсно, від чого залежить, наскільки успішно ви просуваєтеся шляхом духовного розвитку, в тому числі досягаючи просвітлення. Воно залежить від двох дуже важливих обставин. Перше, від міри вашого таланту на десять відсотків і від кількості і якості ваших зусиль на дев'яносто відсотків. Як у, у будь-якій справі, ви можете мати абсолютний музичний е, слух, але якщо ви не будете навчатися в музичній школі, якщо ви не будете відпрацьовувати техніку, якщо ви не вивч-, не вивчите сольфеджіо, то, ясне діло, ви не зможете реалізувати себе в цій царині. Так само і в духовному плані. Якщо ви не так давно в попередніх ваших втіленнях були просвітленими людьми, то ставши на шлях духовного розвитку, вам просто легше буде по ньому проходити, тому що ну, значну кількість уроків ви вже відпрацювали в попередніх своїх втіленнях. І ваш духовний поступ буде легким. Ви буквально дуже швидко почнете бачити невимовне, ви почнете розуміти, куди вас спрямовують, над чим, над якими там аспектами вам ще треба попрацювати і так далі. Якщо ж ваша душа більш молода і достатньо давно ви були просвітленими, а з нами з усіма це траплялося в попередніх життях, ну принаймні ми всі були просвітленими в Атлантиді, тобто дванадцять тисяч вісімсот років тому назад ми там всі просто були напівбогами. Ну, правда, загралися. <laughs> Захотіли Бога замінити. І за цього і цілу цивілізацію прибрали з земного плану. Так що практично для кожного в цьому втіленні стає можливим набути просвітлення. Я вам трошки детальніше, для вас трошки детальніше зупинюся на цьому нашому унікальному втіленні. Його таких можливостей, які сьогодні існують на землі для нашого всебічного духовного розвитку, не було ніколи. Ніколи. Ну от згадайте середньовіччя, там Леонардо да Вінчі був один на декілька століть. Правда ж? Для чого? Для того, щоб показати, що світло є, що е, Просвітлення можливе, але в умовах ночі Сварога домінували темні сили, і тому закони не працювали божественні на вісімдесят відсотків. От. Зараз ситуація змінюється. Ми виходимо із ночі Сварога, зараз такий світанок, і тому поступово-поступово відновлюється, так би мовити, дія законів божественних і принципів. І тому сьогодні з'явилось така, таке унікальне явище, яке називається масова пробу-, масове пробудження свідомості людей. Тобто в цьому втіленні у нас є мон-, унікальні можливості за одне життя пройти і набути такого досвіду, якого ми набували за попередніх три мільйони років життів. Уявляєте, скільки разів ви втілювалися за ці три мільйони років? А ви всі живете від п'яти до десяти мільйонів років на цій землі. Е, навіть не сумнівайтеся в цьому. Ну, є невели-, невелика складова зараз молодих душ, <laughs> я вам скажу, де вони в основному народжуються, в Індії. І от і тому така там пошесть на ці ай ті-технології і так далі. І у них найзаповітніша мрія в індусів молодих зараз просто переїхати на Захід або в Америку, або в Європу і реалізуватися в якості айтішника. От. Це молоді душі, не дивлячись на, на те, що Індія якби просякнута духовними цими практиками, е, духовністю як такою і так далі. Ось. Тому скористатися цією нагодою цього унікального втілення, ну, просто сам Бог вам велів. Тому, якщо ви його не реалізуєте, цей потенціал, цю можливість цього втілення, ви опинитеся в третьому вимірі, знову світ піде далі, перейде в п'ятий вимір, почне жити, насолоджуючись життям, тому що в п'ятому вимірі все твориться вашою думкою, притом миттєво. Тільки таке право бути співтворцем треба заслужити, треба підняти рівень своєї свідомості настільки, щоб е, вищі сфери буття не боялися давати вам, так би мовити, ось такий інструмент в руки е, співтворення цього світу або ж творення нової реальності. Тут ще є запитання, чи можна набути духовного розвитку так би мовити, на шару. <laughs> Тобто, ну ось мій партнер духовно розвивається, я при цьому абсолютно нічого не роблю, влаштовую йому ще й вирвані роки за те, що він відволікається від е, сімейних потреб, і в тому числі, можливо, там ще якісь е, фінанси витрачає на, на цей розвиток. А от мене за компанію туди візьмуть паровозиком. Друзі, ви дійсно розвиваєтеся е, завдяки вашим партнерам, які йдуть цим шляхом, тільки з суттєвим відставанням десь на дев'ять місяців. Тобто через дев'ять місяців ви будете знати те, що ваш партнер дізнався за перший день. Тільки він працює кожен день. І ось, ну, ви якби будете рухатися, е, але ж ви нічого для того, щоб духовно розвиватися, не робите. От, і тому ваше відставання, для чого вас тягнуть за собою, так би мовити, ваші партнери енергетично? Для чого взагалі цей механізм створений і спрацьовує? Та для того, щоб ви не заважали. Для того, щоб, <laughs> м'яко кажучи, ви не плутались під ногами у своїх партнерів, які відчули в собі духовний голод і почали його реалізуватись. Реалізувати. Це абсолютно нормальне явище, коли ми відчуваємо духовний голод. Тому що наша природа духовна, ми духовні сутності, які навчаються жити в людських тілах. Тобто ми набуваємо людського досвіду, тобто ми не зовсім люди, це тільки форма. Наша суть духовна, і тому ми не можемо, що б ми не досягли в житті, яких статусів, які там яхти б у нас не були і так далі, ми все одно будемо відчувати таке невдоволення, тому що доки ми не реалізуємо цю потребу в нашому духовному розвитку, ми будемо відчувати дискомфорт. Це називається духовний голод, він абсолютно природній, ми так створені. От. Тому, друзі мої, звичайно ж можна сподіватися проїхатися, так би мовити, зайцем в світ духовний, тільки е, одного життя у вас не вистачить на цю подорож, так би мовити. Треба докладати зусилля, треба демонтувати свій жорсткий ментальний каркас, який з чим сформований? Зумовленим розумом, тобто вашою егосвідомістю. А ваша егосвідомість, ну, зеленого поняття немає, як влаштований цей світ, а значить не знає і як ви себе повинні там поводити в тому світі, де там ваше місце в цій вселенській драмі життя. От, тому Поводьте себе як свідомі сутності. Відчули потребу в тому, що е, треба якось наближатися до Бога. То куди ви наближаєтеся? До самого себе, до своєї істинної природи. Ставайте на цей шлях, робіть те, що треба робити, знаходьте собі вчення, знаходьте собі вчителя. Але недаремно говорять, коли учень готовий, вчитель знайдеться. Що це означає? Що якусь частину цього шляху до того, щоб стати на шлях духовного розвитку, ви самі повинні пройти. Тобто ви повинні хоча б відчути наявність і присутність вас в душі. Як? Совість повинна запрацювати, розумієте, що коли ви щось робите, ви все-таки аналізуєте і відчуваєте і враховуєте довгострокові наслідки ваших дій, ваших слів, ваших помислів. Ось так спрацьовує наша совість, тому що через совість, через той відгук в нашому серці з вами говорить Бог. От, поки ви цього не, не відчуваєте, поки ви така, м'яко кажучи, бездушна людина, про який духовний голод може бути е, мова? От. Вам ще просто треба награтися в матеріальному світі, вам ще треба відпрацювати, так би мовити, оцю програму, яка називається реалізація особистості. А ось тоді, коли ви вже награєтеся, ви відчуєте е, присутність душі в структурі вашого енергокомплексу, ви стаєте потроху душевною людиною. А ось тоді в такому тандемі ви поєднаєтесь зі своєю, зі своїм божественним Я, з тим Духом Святим, про який ви чули, можливо, та десь там в церкві. От. І таким чином ви стаєте цілісними. І тоді ви дійсно наближаєтесь до Бога, і тоді ви зливаєтесь зі своєю істинною природою. Ось що таке шлях просвітлення. Це шлях повернення до самого себе, не більше того. Що він дає? Ну, коли ви е, виходите із причинно-наслідкових зв'язків і стаєте співтворцем свого життя і цілого світу, що це вам дає? Це вам дає відчуття щастя, це вам дає цілісність, це вам дає можливість не реагувати на виклики і події зовнішнього світу, а діяти свідомо, усвідомлено. Це інша якість життя, і я навіть не можу її порівняти, тому що зі мною це так давно просвітлення відбулося, що Мені дуже важко навіть пригадати, як воно жилося до того, е, поки це зі мною не трапилося. Просто дуже важко навіть уявити, як живуть люди зовнішньої уваги. От, і тому, коли я стикаюся кожного разу з неофітами, з новачками, які проходять навчання в нашій академії, <laughs> спочатку в мене такий шок виникає, думаю, боже, як вони до цього часу залишились живими, живучи з такими дикими просто уявленнями про світ. А потім поступово ми стаємо, так би мовити, ну, піднімаємося на один рівень усвідомлення дійсності, і з ними стає цікаво розмовляти, працювати, співпрацювати. От. Для того, щоб швидше оця вся шелуха з них відлітала, я їх відразу включаю в бойову роботу. От там, знаєте, ілюзії зникають, от там ця его-свідомість опускається на, на рівень, на якому вона й повинна бути, не більше десять-дванадцять відсотків займати в структурі нашої свідомості. І отам вони стають тим, ким вони є. А вони стають, це таке діло, діло, е, ми на планеті вільного вибору. Тому, друзі мої, краще, коли ви робите свідомий вибір, стаєте на шлях духовного розвитку і не сподіваєтеся, що за вас хтось пройде цей шлях. Практично це неможливо. Тому до зустрічі на теренах духовного світу, до зустрічі в нашій академії, куди я вас запрошую. Я з радістю покажу вам цей шлях, поставлю всі віхи на цьому шляху, щоб ви там не заблукали, тому що це дуже легко зробити, якщо ви будете пробувати самостійно йти цим шляхом. Там сорок дев'ять відсотків присутні е, темненькі е, на цьому шляху. Тільки п'ятдесят один відсоток наших білих, світленьких. Що вони будуть робити, яка в них зацікавленість? Ясне <laughs> діло, використати вас, скачати з вас потенціал, енергію, загнати вас знову в стойло, щоб ви були просто харчем для них. От, тому краще не намагайтесь навіть самостійно йти шляхом духовного розвитку. Найдіть е, досвідченого вчителя, найдіть вчення, яке вам е, з вами співзвучне, і йдіть цим шляхом, протореним уже багатьма вашими попередниками. Ось така моя думка з цього приводу. Бережіть себе, намасте, до наступних зустрічей.